Доброго ранку. Знов Атаманчук Михайло Васильович. Майже на тому самому місці, де двадцять четвертого жовтня зробив відео про стан ділянок городніх, які забудовник без попередження, без попередження користувачів знищив. Ну, я був, це відео робилося на відстані там, може, тридцять метрів звідси, але я хочу почати з цього місця. Отут, отут колись теж були дачні ділянки, городні ділянки. От. За моєю, за моєю спиною, ну, на щастя чи на жаль, погано видно, житловий комплекс «Континент», паркан, там, де е, огорожена, яким огорожена територія. От. Ну, а отут новий забудовник готує е, площадку під будівельний майданчик. Е, до всього, що хотілося би сказати, мушу сказати, що цей забудовник попередив людей е, в кінці серпня, на початку вересня, що будуть зруйновані їхні городні ділянки і буде обладнаний будівельний майданчик. Ну, до речі, от зараз я е, переключу в інший бік. Не знаю, до речі, як, як це переключити, ну, але е, от тому все це буде за моєю спиною. От, оце, оце ділянка мого сусіда, якого теж е, попередили, ну, зруйнували ще у вересні, але вже сьогодні е, дев'ятнадцяте листопада, але нічого, ніяких робіт не зроблено. Зруйнували варварськи, знищили, так що отак. Ну, але саме головне, що я хотів би сказати, коли я записав це відео попереднє, я був біля ділянки, на якій у мене був такий дерев'яний дачний будиночок, як я кажу, альтанка, і воно все давало нам можливість у вільний від роботи час в своє задоволення здійснювати якусь діяльність. Ну от, отут я робив перший відеозвіт про те, як були зруйновані. За моєю спиною була городня ділянка, на якій працювали жінки Андріана і Тамара. Отам зараз за моєю спиною видно, там, де корчі всі позаносили. Там пенсіонер Володимир Тимофійович теж має ділянку. Ну, а отут, де я стою, отут, це була моя ділянка. Е, вчора, на жаль, я прийшов і побачив ось таку картину. Ось таку картину. Е, тут був, ну, видно ще трошки, е, дріт і стрічку металеву, якою був оплетений паркан. Отут була фіртка. Отут була фіртка. Отут мною було зроблено. Бачите. Тут була от фіртка, це залишки фіртки лежать. Отут був дерев'яний будиночок, від якого лишилося тільки ось це. Ну, ще там видно навіть обгорілі деякі речі, які були. Тут відра, відра є з дротами, з усім, які використовувались тут. Розумієте? Тобто, ну, це те, що залишилося. Я собі дозволю отак зробити, бо я не знаю, як повертати в різні боки. От, тут було, тут був виноград, виноград, стіл, за яким ми пили каву. Отут, отут був будиночок, викладений тут під, під цим вугіллям, залишками обгорілими там плиткою було викладено. Отакий був будиночок, бачите, видно каркас який. Були різні металеві приладдя для мангалу. Бачите, знищено все. Отам далі була імпровізована альтанка, яка теж повністю вигоріла. Лавки, залишки лавок, одна згоріла вщент. Ковбану там, на якому рубалися дрова. Е- залишки від матрасу, на якому відпочивали. Були заготовлені дрова в дровітні.
Отак от воно сталося. Ну, зараз погодні умови такі, що воно примерзло все і не видно, що тут до чого робиться. Отут. Для тих, хто орієнтується в пожежах, ну або не сильно орієнтується в пожежах. Осередок один, альтанка, вигорівша. Ну, шкода дерево, вишню обгоріло, друге обгоріло. А це осередок там, де був будиночок. Тобто, з урахуванням того, що сімнадцятого листопада йшов дощ і е, не було вітру, перекинутись полум'я з цього місця на ось це не могло самостійно ніяк. Тобто це було зроблено свідомо. Сюди зайшли люди, які вжили всіх заходів, щоб спалити будиночок, нанести мені шкоду і примусити мене звідси піти. Ну, а тепер дозволю собі коментар. двадцять четвертого числа жовтня я поспілкувався з тими, хто тут тракторами все це нищив. Варварськи їхали, нищили. Я поспілкувався, представник був молодий хлопчина, звати Дмитро, прізвище Шандра. Цей хлопчина мені пояснив, що <coughs> тут буде щось будуватися. Відмовився, звичайно, назвати е- компанію, яка цим буде займатися. От. Ну, але сказав, що ну, от така така ситуація. Ну, вас не попереджали, ну земля ж не ваша. Та, звичайно, земля не моя. В Україні нічого мого немає. Ну, але на цій, на цій землі впорядкованій. Я пропрацював десять років, довів її до ладу, зробив з неї там щось таке більш-менш гарне. Ну, менше з тим. Я попросив, щоб зі мною сконтактували, або щоб мені дали контакти людей, які відповідають за це. Ніяких контактів мені не дали. Протягом практично місяця, правда, жодних робіт не проводилось. Не було чути гуркоту тракторів, не було видно будівельників, нічого. А сімнадцятого числа Йдучи по вулиці Пулюя, побачив проїжджаючу пожежну машину. Я навіть подумати не міг, що вона їде гасити е, якісь цей дачі. Ну, але те, що е, на цій городній ділянці, де розташована моя була дача, ніяких машин не було, свідчить те, що жодних нема слідів від заїзду автомобіля. Жодних. Ну, відповідно, в стресовому стані я зателефонував на лінію сто два, попередив, повідомив, вірніше, про те, що відбулося. Дуже уважно мене послухав оператор сто два. От, передали інформацію. Буквально за дві хвилини до мене зателефонував е, капітан Смолій, е, Білас, вибачаюсь, капітан Білас. Я так зрозумів, що це дільничний Франківського району. Е, Я пояснив йому ситуацію, він мене дуже уважно вислухав, але телефонував, телефонували з іншого номеру, як виявилось, співробітники Пустомитівського райвідділу Національної поліції. Я поспілкувався з ними, приїхали слідчо-оперативна група, от, у складі Ольга Смолій і Денис, Денис, от не можу згадати прізвище. Вже було досить темно, ми з ними прийшли сюди, вони це все подивилися, відповідно, я, я висновок зробив, що ніхто нічим займатися не буде, тому що почалося з того, що а чи є документи на цю ділянку, а на якій підставі ви тут знаходились. Ну, по великому рахунку, наскільки мені відомо, ці ділянки свого часу рішенням обласної ради ще за покійного В'ячеслава Максимовича Чорновола були роздані в оренду, в оренду підприємствам, установам, організаціям, військовим частинам. О, тому що от на оцій ділянці, що за моєю спиною, Володимир Тимофійович, він військовий пенсіонер, у нього ця ділянка, і біля нього в той бік, в той бік теж військові пенсіонери. Тут я не знаю, де люди працювали. От. Тому е, сюди я зайшов, тому що колишня власниця цієї ділянки сказала, я не маю можливості обробляти, якщо хочеш, заходь. Ну, чесно кажучи, це мені подобалося. Але я оцей ролик записую не тому, що я шукаю захисту чи підтримки. Я хочу Свою думку висловити з приводу того, що е, як було в дев'яності роки буремні, як прийнято казати, так і зараз ті, хто мають владу, вони можуть робити все, що завгодно. Стільки будинків, скільки збудовано тут, це континент, там ще якісь, я навіть не знаю, хто ті будинки будував. От працюють, працює техніка, вирівнюють площадку. Я просто не, ну, уявити не можу, скільки населення має бути в місті Львові, щоб заселити усі ці будинки. Реально, люди живуть в підвалах, люди живуть в гуртожитках, в приватизованих однокімнатних квартирах сім'ями по шість чоловік. А тут, ну, будується для когось. Ну, добре, це нормально, нехай будується, нехай люди заробляють гроші, е, працівники працюють, їм платять зарплату, будів, е, будівельні компанії будують, <coughs> інвестиції якісь роблять. Але так, як воно робиться, ну, це, це просто жахіття. Е, коли я дивлюся, скільки техніки щодня отут зараз два бульдозери і два КАМАЗи тут. І вони цілий день з дев'ятої до вісімнадцятої години. Ну, зараз до сімнадцятої, бо вісімнадцятій вже темно. Але вони цілий день тут вовтузяться. А на напрямку, де воюють наші хлопці, нема кому рити траншеї. Ну, бо вся техніка тут, вона будує. Вона будує, люди, люди роблять бізнес. Оце я на остаток зайшов на ділянку свого сусіда. От його будиночок чомусь не згорів. Я знаю чому. Бо він забрався і навіть не почав сперечатися з представниками забудовника. Ну, але вже шкоду йому понаробили. Отут у нього був мангал, такий стаціонарний, вже його розламали. Не дивно, тому що з усіх боків проходи. Проходи з усіх боків. От, будь ласка. Пролами, проходи. В тому так все. Отут теж було в нього місце для відпочинку з виноградом, лавками. Отут будиночок. Ну, який? Який з підсобного матеріалу збудували, такий будиночок і є. У всіх був якийсь посуд.
Так що я прекрасно розумію, що побороти це неможливо. Особливо, коли дізнаєшся про останні події з радіо і телебачення, взагалі жахаєшся, як воно все відбувається. Але для інформування просто хочу, щоб люди подивилися і щоб знали. А якщо ще хтось мені допоможе дізнатися прізвище власника компанії, забудовника, я взагалі буду дуже вдячний. Хотілося б, щоб це не було розголосу. Дуже хотілося б. Прикро, що в Україні до людей таке ставлення. Ну, воно, напевно, всюди таке, але ну, саме зараз, коли йде війна, ввести таке будівництво, шалене будівництво, вкладати в це гроші, коли така кризова ситуація. Дякую вам за увагу. При нагоді, якщо ви прокоментуєте або розповсюдите це відео, я вам буду дуже вдячний.